Примхливий інструмент. Його потрібно підлаштовувати.
І цей інструмент зветься дудук, розповідає керівник Народного театру хореографічних мініатюр «Артанія» Анатолій Рубан. Інструмент, говорить, подарував син.
Я почав на ньому навчатись, потім закинув. Ну, важкий інструмент, чисто він специфічний. Після тої перерви я, я з нього тепер, як говорять, не злажу.
А ось це окаріна.
Глиняний інструмент. От. Я думав, що легко, але важче, ніж дудук.
Ще є дарбука.
Ну, приблизно так.
І гармонь зі своєю історією.
Яку знайшов наш Новак Василь Васильович на смітнику. Потім приніс, вона в мене два роки стояла, змогли, зробили. Ми переставили другі голосники.
А тепер інструмент видає авторську музику пана Анатолія.
Взагалі, якими танцями тільки не захоплююсь. От, і Грузія, і Україна, і балканськими танцями, і багато слухав музики. І от воно десь далеко щось навіяло.
В колекції вісім інструментів і на всіх, каже Анатолій Рубан, вміє грати. Дбайливо, говорить, ставиться до кожного, а музику називає по-особливому.
Музика – це душа танцю. Так що музика все одно душа.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.